Вітаю! Сьогодні готую шарлотку. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під відео. Для початку до миски вбиваю чотири яйця. До яєць додаю цукор сто п'ятдесят грамів та дрібку солі. І слідом відправляю ванільний цукор десять грамів. І міксером збиваю все в пишну піну. Погляньте, маса збільшилася в два рази, стала такою пухкою. Тепер через сито просію борошно. Борошно двісті грамів. І також пів чайної ложки розпушувача додаю. І обережно лопаткою перемішую знизу до верху. Ось таке ніжне повітряне тісто. Відставлю поки що в сторону і займуся яблуками. Яблук у мене шість штучок. Для початку беру чотири яблука і очищаю їх від шкірки. Серединка не потрібна, тому обрізаю. Тепер яблука наріжу кубиком. І нарізані яблука відправляю до тіста. І обережно перемішаю. Все поєднала і тепер переношу до форми. Форму застелила пергаментним папером. Розрівнюю все. В такому вигляді можна вже відправляти випікатися шарлотку, але я ще прикрашу. Залишилось в мене два яблучка, наріжу їх слайсами. Шкірку вже знімати не буду. І тепер слайси викладаю по колу. Занурю так трішки в тісто.
Ось такий гарний має вигляд. Тепер ставлю в розігріту духовку, ввімкнену на сто вісімдесят градусів, приблизно на сорок-п'ятдесят хвилин. Готовність перевіряю шпажкою. Готовність перевіряю дерев'яною шпажкою. Ось дістала шарлотку з духовки. Погляньте, як підросла, підрум'янилась. Тепер залишаю, нехай охолоне. Шарлотка охолонула, присипала цукровою пудрою і вже ж хочеться відрізати шматочок. Погляньте, яка в розрізі. Рекомендую приготувати. Ніжна, соковита шарлотка. Смачного!